На дворі практично п'ятсот вісімдесятий день війни, а Путін готується геть зовсім не в Гаагу. А він збирається втихомирювати президента С Ш А. Звучить парадоксально, іронічно, але це правда. Якщо точніше, то він збирається не втихомирювати, а створює так звану міжнародну партію умиротворення Байдена. Слідом за папою Римським Франциском туди вступив Ердоган, президент Туреччини. Понтифік, президент однієї з країн НАТО сьогодні де-факто працюють на кремлівського ватажка. Пропоную з'ясувати, чи раптом світ не сказився, бува. Привіт, це «Орестократія», спецпроект «Понтограф». Мене звати Орест Сохар, і сьогодні ми подивимось, якими е, ниточками Путін маніпулює лідерами вільного світу. Я почну з цитати Байдена, яка була озвучена от нещодавно в стінах О О Н. Лише Росія є перепоною для миру. І лише Росія здатна одномоментно припинити цю війну. Та водночас Кремль, як виявляється, все ще вірить, що здатен вплинути на американського лідера, щоб той, в свою чергу, змусив Київ розміняти мир на території. Мир України, території для московитів. Саме зараз бункерний підвищує ставки, вдаючи з себе миротворця з гранатою. Ну, за аналогією мавпи з гранатою. Він намагається перетворити адміністрацію Байдена на хірурга, що відріже від України частину території. Почнемо з заяви президента Туреччини Ердогана. Він, власне, черговий, хто зараз намагається перекрутити мізки американцям на путінський лад. Це він напередодні сесії О О Н озвучив набір непоєднувальних слів. В мові це називається оксюморон, на кшталт гарячий е, сніг. В політиці це називається дипломатією. Наскільки надійними є Захід, настільки й надійна Росія. Далі. Я довіряю Р Ф так само, як і Заходу. А оце взагалі прекрасно. Путін насправді виступає за припинення цієї війни якнайшвидше. І не варто Ердогана називати проросійським, він і нашим, і вашим. Тобто намагається кругом знайти свій інтерес, навіть якщо той погано пахне. І такі, як Ердоган, багато. З приблизно аналогічними меседжами нещодавно виступив Ватикан, очільники Китаю, Бразилії, Угорщини та низки африканських країн. Їм бек-вокалом підспівують голоси відомих на Заході журналістів, експертів. Задача і всіх зрозуміла Переконати Байдена, що Путін хороший хлопець, а війна триває саме через непоступливість Києва. Зауважте глибину деформації реальності. На тлі заяв Байдена, мовляв, Росія перепона для миру, лише вона здатна одномоментно припинити війну, Ердоган, як президент однієї з держав НАТО, Папа Римський, як е, духовний понтифік і лідер духовного світу, вони називають Путіна хорошим хлопцем та закликають зберегти обличчя йому. Більше того, сісти з агресором за стіл переговорів. І кожен підтримкою кремлівського вигнанця переслідує свій меркантильний інтерес. Ну, скажімо відверто, пощастило Путіну жити в час Ердогана, Франциска та Да Сільва, президента Бразилії, бо тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року ніхто з світових лідерів не здогадався закликати зберегти обличчя Гітлеру. Якщо узагальнити цю всю історію, то створення партії замирення Байдена – це фактично другий етап світової інформаційно-психологічної операції Кремля. Нагадаю, що на першому українцям вливали в вуха, що Захід кинув нашу державу на призволяще, не постачає зброї і взагалі домовляється за спиною з Путіном, з Китаєм і з ким завгодно, навіть з дідьком Лисим. Але нас очікує ще третій етап, і він передбачає інтронізацію в Києві проросійського уряду, який поставить Кремль. Фактично, Росія не відмовилася від свого плану, але вона збирається його реалізовувати уже не на гусеницях танків, а через маніпуляцію громадською свідомістю. Фактично, це планується зробити за грузинським сценарієм, сіючи зневіру до Заходу, роздмухуючи в Україні полум'я почуття зради західними партнерами українців. Вже зараз пропагандони торують шлях до політичної кризи, що створить сприятливий ґрунт для культивування антизахідних політиків. Зрештою, Білий дім дав підстави для подібних маніпуляцій Кремля. Нагадаю, що напередодні широкомасштабного вторгнення С Ш А і Р Ф встановили взаємні правила війни в Україні. Цими правилами проведено чимало червоних ліній для С Ш А та України, але зовсім не для Росії. Про ці червоні лінії сьогодні відкрито пишуть західні аналітики. Зокрема, у листопаді двадцять першого року Байден відправив Вільяма Бернса, керівника Ц Р У і колись посла в Російській Федерації, до Москви. Бернс, як представник так званих яструбів миру, входить в крило помічника президента з нацбезпеки Джейка Саллівана. Це, власне, та група, яка завжди дмухала на Росію, закликала не підливати олію в вогонь ескалації конфлікту, постійно пророкувала можливу ядерну війну з боку Росії і взагалі казала, що Путіна краще не чіпати.
Оцей, власне, Бернс приїхав до Москви і в телефонній розмові з Путіним запропонував колосальну пропозицію. Зокрема, адміністрація Байдена його устами пообіцяла, що США в разі широкомасштабного вторгнення Росії в Україну не воюватимуть з росіянами напряму і не добиватимуться зміни путінського режиму. Московія, своєю чергою, обмежить війну лише нападом на Україну. Отакий собі гешефт. Фактично, Бернс дав бункерному карт-бланш напасти на Україну в обмін на ненапад на країни НАТО. Саме Бернс прикрутив запобіжник від повної перемоги України, оскільки термін «перемога» в нашому українському розумінні передбачає повний демонтаж режиму Путіна, а також знезараження Мордору від імперської ідеології, оскільки після нинішньої поразки Москва через декілька років може почати, та не може, вона точно почне повторну війну, якщо залишаться нинішні тенденції імперіалізму і радикального націоналізму. Тому в розумінні ястребів миру спроба ізолювати та покалічити Росію унеможливлює комунікації між Російською Федерацією та США, а повна перемога проукраїнських сил в Європі може завдати шкоди американським інтересам в інших регіонах світу. Висновок очевидний. Захід забороняє Україні вигравати війну, щоб врятувати російське самодержавство, а затягування Заходу із постачанням зброї для літнього контрнаступу стало диявольським подарунком Кремлю. Це ще не вся історія, а справа в тому, що у Байдена є і інші крила. І ми зараз спостерігаємо за тим, яке з них виявиться життєздатнішим і життєстверднішим. Тому не час здаватися, час підтримувати Зе Ес У і донатити на наших оборонців. Підписуйтесь на Орестократію, ставте лайки, вподобайки. Побачимося!